Шановні аграрії, вітаю вас з весною. Тобто ми зараз рекламуємо біостимулятор росту від компанії Агробіотех Академії наук України. І це препарат СТИМПО. Це біостимулятор росту з нормою внесення 20-25 мг на кожне внесення критичне з іншими пестицидами, мікродобривами та гуматами. Також це гарний препарат для протруєння ваших культур перед внесенням. Знову ж дивіться, норма внесення йде 20-25 мг на 1 гектар або тонну обробки. Йде воно в двох таких гарних фасуваннях. Тобто є літрове фасування і є 5-літрове. Тобто на ньому все вказано, яка норма внесення, скільки на яку культуру треба вносити. Іде воно на всі культури, тобто кукурудза, ріпак, бобові, зернобобові, овочі, полуниця. Це повний комплекс для того, щоб ваша рослина, активація була дольше, вегетація була краще і краще вона адаптувалася в критичні фази розвитку. Тобто на зараз ми вам пропонуємо вносити його для адаптації озимих, зернових та ріпаку. Ну, а надалі, будь ласка, в кожну критичну фазу ви можете вносити препарат СТИМПО від компанії Агробіотех, який буде гарною сполукою для вашого якісного та високоврожайного результату восені. Тобто звертайтесь в компанію АВС Стандарт, офіційного дистриб'ютора компанії Агробіотех по всій території України. Доброго дня вам!